Вчора у кар'єрі Інгулецького Г З К працівники підприємства виявили тіла зниклих Георгія та Данила. Хлопці шести та восьми років пішли з дому ще дев'ятнадцятого листопада.
Відразу до пошуків підключився весь наш сектор ювенальної превенції, це двадцять п'ять чоловік. Щоденно виїжджали на <clears throat> мікрорайон Інгулець. Також відразу було зроблено орієнтування, відправлено на всі відділення поліції, в патрульну поліцію. Відразу, так як це вузьке коло відпрацювання, відпрацьовувався мікрорайон Інгулець на всі автостанції. Була інформація, що вони могли поїхати до міста сюди, в Кривий Ріг. Зразу, відразу було відпрацьовано всі автобуси, оці комунальні, триста другі, всі водії, всі кондуктори. Перевірялась там наявність відео в салонах. На жаль, відео в салонах там не було. Відразу потім задіяна була військовослужбовці Національної гвардії, близько ста чоловік. Загалом по місту щодобово, за все місто, можна сказати, було зорієнтовано і відпрацьовувалось близько п'ятсот працівників поліції. Задіювали кінологічну як нашу службу місцеву з службовими собаками, також вони допомогли, викликали службових собак з міста Павлоград. Вони вважаються найкращими собаками щодо пошуку людей.
Правоохоронці кажуть, орієнтування на зниклих дітей мали всі установи та підприємства, у тому числі й Інгулецький Г З К.
Версия о том, что дети могли пойти куда-то в карьер, она тоже была изначально, потому что это логически, так как э, само предприятие находится около места жительства. Учитывая, что это промышленная зона, вот, понятно, что были сразу с руководством была прямая связь, это начальник райотдела э, зв'язався з керівництвом Інгока, повідомив, попередив. Е, Мастера робочих е, горизонтів, які були, е, здійснили обхід. Е, Були е, ділянки, де давали е, разом з співробітниками поліції проходили.
Шість місяців, наскільки мені відомо, підприємство було закрито. Тож там були якісь сторожа, а кар'єр сам по собі він має у длині два з половиною кілометри, якщо я не помиляюсь, шириною один і два кілометри і глибиною чотириста двадцять метрів. Тож погодні умови, все таке, ну, вкрай тяжко там було знайти, мабуть, і зважаючи на те, що дуже рідко обстежили самі співробітники Інгока цю територію.
Учора під час проведення охоронцями підприємства огляду тимчасово закритого кар'єру тіла зниклих дітей знайшли в тридцяти метрах один від одного та частково без одягу.
Пошуки взуття та одягу дітей ще тривають, але ж, зважаючи на наше припущення, що діточки могли за Зайшли в кар'єр, але ж там ґрунт, глина, тож взуття могло або вступили і залишити його там, або є таке, ну, як, да, що чоловік, людина, коли замерзає, вона починає роздягатись.
Фізіологія організму.
І це могло при, ну, стати причиною того, що вони знаходяться без верхнього одягу та без чобіт.
За інформацією ювенальної превенції, родини хлопчаків не перебували на обліку як неблагополучні. Але в січні цього року восьмирічний Георгій уже полишав домівку.
Було повідомлення на лінію сто два, що на автовокзалі нашого району Інгулець виявлено хлопчика. Виїздом на місце події з'ясувалося, що це був саме Ковальов Георгій. Здійснено було поліцейське піклування та доставлено хлопчика додому. Відносно батьків складено було протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею сто вісімдесят чотири частина перша, тобто це було вперше Кодексу України про адміністративні правопорушення, та направлено до суду за неналежне виконання батьківських обов'язків, так як дитина самовільно гуляє без супроводу дорослих у місті в пізній час доби.
Відносно батьків обох дітей вестиметься слідство стосовно злісного невиконання ними своїх обов'язків.
Сьогодні внесено кримінальне провадження за статтею сто шістдесят шостою Карного кодексу України, що вона собою розуміє, це злісне невиконання батьками, опікунами чи піклувальниками встановлених законом обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлена опіка чи піклування, що спричинило тяжкі наслідки. Вони в нас тяжкі, на жаль, наслідки вже є. І санкція – це обмеження волі від двох до п'яти років або позбавлення волі від двох до п'яти років. Тож слідство буде вестись в цьому напрямку і обов'язково ми зробимо свої процесуальні висновки наприкінці цього слідства. Саме основне завдання зараз перед нами – це впевнитись в тому, що вони не стали жертвами злочину. Це перше, що ми повинні зробити, бо ми зараз всі тут знаходимося і чекаємо на висновки судмедекспертів.
Дар'я Юзькова, Денис Захаров. Цей день.